Шановні, доброго дня! Сьогодні дев'яте жовтня, і сьогоднішній день для мене дуже важливий, тому що у моєї дружини день народження. Я хотів би разом з вами її привітати і трошечки за неї сказати. Ви знаєте, я займаюся тепличною справою і, можливо, збоку це є якесь цікаве таке заняття, можливо, збоку це є дуже прибуткове заняття, можливі різні думки збоку, але хто займається тепличною справою, він знає, наскільки це нелегко, наскільки це потребує затрат, уваги двадцять чотири години сім днів на тиждень, багато вкладень, багато переживань, дуже багато залежить від е, погоди, від можливості продати свою продукцію, від того, як ти попрацюєш. Чесно, дуже нелегко. І моя дружина, вона через мене прожила дуже, пережила дуже багато різного, і добрих моментів, і дуже багато недобрих стресів, переживань. Багато я і втрачав, і рвалися теплиці, і завалювало теплицю, і всі ці недоліки, всі помилки, вони вимірюються в тисячах доларів. Якщо я роблю якусь помилку, це мінімум тисяча, дві, чотири, п'ять тисяч доларів. Ну, ось такі справи. Я ні в якому разі не жаліюся, тому що я дякую Богу за те, що маю роботу, здоров'я, розвиваємося, і час покаже, наскільки ми будемо далі рухатись і в якому напрямку. Але це такий коротенький вступ, я сказав вам для того, щоб ви розуміли, що все дуже серйозно. І всі ці роки, ми живемо більше як шість років разом, їй прийшлося зі мною, на жаль, нелегко. Я старався, щоб вона була щасливою, і все ж таки, не дивлячись на ці всі старання, вона переживала разом зі мною всі ті моменти, коли було нам дуже важко. Особливо, коли це стосувалося роботи і фінансового забезпечення. Я хочу подякувати їй перед вами і сказати, що всі ці тяжкі моменти вона пройшла. Іноді мужньо, іноді зі сльозами на очах, іноді з розчаруванням в цій роботі, в мені і всьому. Але, не дивлячись на це, особливо останні роки, вона є дуже великою для мене підтримкою. І в цей день я хочу їй за це все подякувати. Дійсно, вона зробила все для того, щоб моя робота і я був успішним і щасливим. Я вам чесно скажу, я прийшов до висновку в двадцять вісім років, що якщо я маю успішну роботу, якщо я заробляю гроші, неважливо які, великі, малі, Але у мене немає сім'ї, тобто я приходжу з своєї роботи, там або приїжджаю з роботи і заходжу в пусту хату, або в пусту квартиру, або в ту квартиру, де мене не чекають, або в ту квартиру, де жінка з дітьми живе окремо, або жінка живе окремо від дітей, діти самі по собі, і чоловік прийшов з роботи, це є біда і горе. Слава Богу, я в таку квартиру не приходжу, я приходжу в ту квартиру, де мене зустрічає жінка, щаслива, весела. Да, іноді зустрічає і сумна, тому що це життя, і кожен день тебе чекає якесь випробування. Я для себе зрозумів, що якби не вона, то, ну, хотілося б по-іншому сказати, але я скажу, було б просто, просто в пустоту всі ці заробітки, просто вони, їх би скоріше всього не було, а якби і були, то я був би нещасний. А так мене чекають діти, одягнені, обстірані. Я дивлюся, як вона дивиться на моїх дітей, на наших дітей, вона дивиться на них з любов'ю, з терпінням. В мене буває, можливо, не стільки є терпіння до них, хоча ми їх дуже любимо, як в неї, а вона з ними двадцять чотири на сім. Я бачу, як їй нелегко було з дітками, але вона до них і встає, і терпить, і помагає, і прощає, і вчить. Тому я хочу сказати, що моя дружина дуже хороша людина і дуже старанна людина, навіть більше старанна, як я, більше святіша, як я, більше її поведінка краще, вона на мене тільки добре впливає. Багато я її не слухав в житті, можливо, думав, що вона не так розбирається добре, як я. Але життя показало, що якщо жінка чесна, вірна, якщо жінка е, бажає чоловікові тільки добра, то її треба прислуховувати ще й крепко. Тому що бувають такі страхи в чоловіків, що щоб жінка якби не ма-, не, не маніпулювала або, можливо, якось не впливала негативно. І в мене ці страхи були, але за ці всі роки життя з нею я зрозумів, що моя жінка, вона дуже хороша людина, вона просто, мабуть, єдина людина, з якою я є щасливий, був щасливий і буду щасливий. Тому в цей день я хотів би її щиро привітати, побажати їй також здоров'я, миру в нашій країні, побажати, щоб наші діти були щасливими, побажати, щоб вона була щасливою, щоб в мене вийшло зробити її щасливою, щоб в нас було нормальне фінансове забезпечення, тому що з теплицями це, чесно вам скажу, як кардіограма. Буває все добре, буває дуже тугенько, і всі ці моменти вона проходила, тому, Світлана, хай тебе Бог благословляє. Ми тобі з дітьми безмежно вдячні за твоє терпіння, за твої старання, за все те добре, яке ти зробила. Я дуже щасливий за те, що я з тобою щасливий, я з тобою радий. У мене ніколи немає якихось підозр чи якоїсь недовіри тобі.
І я розумію, що це щастя для мене мати таку жінку, яка вірна, яка все старається для сім'ї, яка все старається зрозуміти, хоча, як і в кожної людини, буває, просто не вистачає терпіння до складних ситуацій. Тому хай тебе Бог благословляє, хай в тебе буде все найкраще, хай твоя робота, яка в тебе буде і є, хай вона тобі також приносить радість, щастя, фінансове забезпечення, успіх. Бажаю тобі, щоб і в мене був успіх, тому що ти це хочеш і переживаєш за це. Бажаю тобі, щоб в тебе було добре здоров'я, щоб наші діти були здорові, щасливі. Бажаю тобі всього-всього найкращого, і я рахую, що якби не ти, то, в принципі, я думаю, що вся моя робота, всі мої старання ці роки, це все було б на смарку, тому що немає щасливої людини без сім'ї. Немає щасливої людини, яка би мала гроші, але не мала би сім'ї. Тому я дякую, що я йду кожен день і біжу додому. Це все твої заслуги і взагалі все, що в мене є, те, що я стараюся і одягнутися більш-менш нормально, і доглядати за собою, і розвиватися, це все, все твоя заслуга, тому я тобі дякую, що Бог так зробив, що ти в мене є. Бажаємо тобі всього-всього найкращого. Я і мої підписники, тому будь щаслива. Дуже багато можу ще сказати, але ти знаєш моє відношення, ти знаєш. Тому всього тобі найкращого. Будь щаслива. Пока.